Доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні день, коли ви маєте повне право не відповідати на дзвінки, не знати свого пароля від Zoom і навіть не пам'ятати, де ваш шеф. Бо сьогодні субота, а ще перша субота липня, і це означає, що сьогодні день відвідування місцевих парків. Тож, якщо ваш маршрут сьогодні не включає лопух, качку і лавку, на якій хтось вирізав Іра плюс Рустам, ви щось робите неправильно. Парк – це місце сили, романтики, ідеальних пеньків і людей, які дивляться в небо, бо GPS знову зник. Ну а ми починаємо наш РпроРанок. І тепер божевілля в святковому режимі. По-перше, сьогодні день механічного олівця. Це свято для тих, хто не боїться кнопок, але боїться точилок. Олівці, які не старіють, не ламаються, а лише ковзають по папері з величезним клац-клац. Якщо у вас такий є, сьогодні він має отримати відпустку. І вітання. Ідеально, що з олівцем можна щось начеркати, наприклад, річку Дніпра, бо сьогодні ще Міжнародний день Дніпра. Це той самий Дніпро, який тече крізь серце України і дає нам воду, інстаграмні фото і трохи пафосу. Якщо побачите воду сьогодні, поклоніться, якщо вона побачить вас, теж хай поклониться. А ще сьогодні Міжнародний день кооперативів. Так, кооперативи, бо іноді краще бути разом, ніж окремо. Наприклад, в черзі за кавуном у купе поїзда чи в груповому чаті, де 38 людей і один пише, хто забрав чайник. Нехай сьогодні кооперація буде не лише у вас на кухні, а й у серцях. І нарешті кульмінація святкового дня – Міжнародний день плювання кісточок від черешень. Справжнє мистецтво, хто далі плюне, той чемпіон. Сьогодні дозволено плювати не на ситуацію, а кісточками в межах моралі, геометрії і гігієни. І про іменини. Сьогодні їх святкують Афанасій, Василь, Сергій, Степан, Ганна, Варвара та Єлизавета. Обійміть цих людей, навіть якщо ви не впевнені, хто вони. Головне з любов'ю, як олівець любить гумку. А тепер трохи серйозно, але про цей день в історії України. 5 липня 2014 року пам'ятна дата. Українські війська витіснили російських найманців із Краматорська та Слов'янська. Цей день став символом визволення, сили і гідності. Тож схиляємо голову перед героями і не забуваємо, кожна перемога – це крок до миру. А мир – це коли черешні їдять, а не вибухають. Ну і про прикмети. Якщо з заходу дме сильний вітер, це не фанат Гаррі Стайлза, це зміна погоди. Візьміть шапку, навіть якщо ви в піжамі. Якщо птахи вранці співають так, ніби це їхнє весілля, літо буде сонячним і, можливо, з конкурсами. Якщо зранку роси стільки, що можна пральну машину не запускати, буде врожай, навіть на підвіконнику. І про те, що сьогодні не можна робити. Не позичайте гроші, бо потім буде не тільки без грошей, а ще й з новим ворогом. Також не давайте в борг, бо удача як Bluetooth, якщо її передати, вона вже не ваша. Ну, а тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні зірки рекомендують вам відмовитися від спонтанного рішення будувати човен з пластикових ложок. Хоч ідея красива, але не працює. Телець, вам випаде шанс поговорити з людиною, яка не розуміє жартів. Це буде виклик і, можливо, квест. Близнюки, день пройде цікаво, якщо ви знайдете собі розвагу типу знайти 10 відмінностей між своїм настроєм і настроєм сусіда.
Рак, якщо вас щось дратує, напишіть це на папері, потім спаліть, потім запишіть ще раз, саме психотерапія працює. Лев, вас сьогодні можуть плутати з відомою особистістю, не заперечуйте, просто кивайте з гідністю. Діва, сьогодні ідеальний день для того, щоб піти туди, куди ви не планували. Наприклад, в аптеку за соком, бо хто сказав, що в аптеці нема соку. Терези, не намагайтеся все врівноважити, просто поставте два дивани поруч і скажіть, що це новий стиль. Скорпіон, хтось сьогодні хоче вам щось сказати, але мовчить, можливо, це ваша рослина, перевірте. Стрілець, якщо хтось попросить вас бути серйозними, попросіть натомість показати посвідчення на таку вимогу. Козеріг, день буде чудовим, якщо не вірити в дивні прогнози. Але ж ви читаєте цей. Ой. Водолій, сьогодні добре слухати музику, яку ви не розумієте, наприклад, звук холодильника. Ну і риби, якщо щось не виходить, зобразіть це танцем. Світ повинен знати, що ви не з лінії успішності, а з роду мистецтва. Друзі, ну а тепер, як завжди, про найцінніше. Сьогодні субота. А субота – це не просто день, це момент, коли час уповільнюється, коли ваші плани можуть вільно плавати у повітрі, як кульбаба, яку не зірвали на пари. Це день, що нагадує, ви не роботи, ви люди, які заслуговують на спокій, відпочинок і трохи безсенсовності. Тож дозвольте собі сьогодні не поспішати, не планувати все до секунди, не доводити нічого нікому. Субота – це як чистий лист без клітинок. Можна не писати, можна просто вдивлятись. Смійтеся, спіть, їжте черешні, бо часом найбільша мудрість – це просто зупинитися і побути собою. Ну, а я в свою чергу дякую вам за те, що ви були зі мною. Якщо хтось сьогодні раптом посміхнеться без причини, то може це через цей випуск або через кота, який упав із дивану, але я все одно візьму частинку слави. До зустрічі завтра в цей же час, гарної вам суботи і не плюньте кісточкою сусіда. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!